Ще раз хочу зауважити ту ситуацію, яка виникла тоді у Вашингтоні, коли зустрілися президенти Трамп і Зеленський, і на цю зустріч приїхали представники Євросоюзу. Декілька слів. Почнемо з того, що зустріч Трампа і Зеленського була погоджена, а коли представники Євросоюзу зробили свою заявку, то Трамп відмовив на цю зустріч. Потім, напевно, відбулися певні, скажімо, узгодження, і він все-таки погодився на зустріч з цими представниками. Для мене ця відмова, це зрозуміло, він хотів піддавлювати Зеленського і не хотів, щоб група підтримки приїхала. Потім все-таки дозвіл відбувся, але все рівно переговори між Трампом і Зеленським проходили в форматі тет-а-тет без представників Євросоюзу. Але в той же час така розширена зустріч відбулася. Трамп, Зеленський, представники Євросоюзу. Представники Євросоюзу – це прем'єр-міністр Великобританії, прем'єр-міністр Італії, президент Франції, канцлер Німеччини і прем'єр-міністр Фінляндії. І був генеральний секретар НАТО і Урсула фон Ляєн, керівник Європарламенту. Ну, по суті, такі ключові особи. Спочатку виникло жирне запитання, чому Фінляндія. Я зараз скажу декілька слів, чому Фінляндія. Зустріч доволі цікава, є пряме відео про цю зустріч. Цікаво його подивитися. Там в цьому відео кожен із даних представників висловив прямою мовою про те, що вони підтримують Україну, вони підтримують український суверенітет, недоторканність територій, повернення територій, і вони підтримують позицію на припинення вогню. Трамп це все діло вислухав, там ніяких дебатів не було, це такі просто, якби знаєте, декларації, але вони йшли ці декларації від Євросоюзу в унісон, що дуже приємно. А коли Трамп запитав, ну, дав слово представнику із Фінляндії, прем'єр-міністру, той сказав про те, що багато хто буде дивитися це відео, напевно, зададуть собі питання, чому тут Фінляндія. Так от Фінляндія тут знаходиться по тій причині, що в нас дуже великий кордон з Росією. І по тій причині, що в 1939-1944 році ми вели п'ятирічну війну з Росією, ми маємо досвід, і ми цим досвідом хочемо поділитися. Для мене це теж багато що говорить про скандинавські країни. Нас всі три країни, і Фінляндія, і Норвегія, і Швеція підтримують. А це країни, хоч і невеличкі по кількості населення, але економічно дуже сильно розвинуті. Так що для нас це дуже важливо, тому що звідси може йти доволі суттєва фінансова підтримка. Що хочу сказати по цій зустрічі. Ця зустріч в дійсності для України є знакова по двох причинах. Перша причина – європейці показали солідарність в підтримці України для світу і для Трампа.
Це перша теза. І вони всі в унісон, всі. Це перша теза. Ну, я зараз не говорю там про Венгрію, це зараз не про це. А друга теза, чи це означає про те, що нас приймуть там, наприклад, в Євросоюз, чи нас приймуть в НАТО? Діло в тому, що ні. Це так не означає. І так цю зустріч прив'язувати не потрібно, тому що в НАТО нас не приймуть, тому що Сполучені Штати Америки, члени НАТО, проти цього. Це перше, і вони публічно і давно про це говорять. По-друге, багато країн з Євросоюзу не готові до цього. А ці дві складові, як Євросоюз і НАТО, вони ж між собою як вроді би роз'єднані, а в дійсності вони дуже взаємопов'язані між собою. Ну, тобто той, хто є членом Євросоюзу, як правило, має бути членом НАТО. Як правило, там є виняток буквально одна-дві країни. Відповідно, я далекий від думки про те, що Україну приймуть в НАТО. Скоріше всього, що найближчими роками ні. Але це ж не означає, що ми залишимося один на один з цим ворогом. Це означає, що ми можемо мати не лише економічні союзи, які зараз по великому рахунку є між нами і Євросоюзом, а ми можемо мати і військові союзи за межами НАТО. І ці союзи, кстати, можуть бути навіть більш дієві, чим НАТО. Так що поживемо, побачимо, але я переконаний, що на часі такі союзи, і вони найближчим часом виникнуть, найближчими роками. Друге, чи приймуть нас Євросоюз? В принципі, це можливо, тому що такі заяви є, і ми ж вже знаходимося на дорозі в Євросоюз в плані того, що протокольно вже ведуться не один рік узгодження по тим нормативам, законодавчим, економічним, соціальним нормам, які мають відповідати нормам Євросоюзу. Тобто нам вже дорожня карта відкрита, ще двері Євросоюзу якби в членство закриті, але дорожня карта на підготовку вже відкрита. І вже не один рік ведуться в цьому плані узгодження і перемовини. Чи приймуть Євросоюз? Ну, скоріше всього так, але не під час ведення війни. Але чи це настільки для нас важливо? Ну, з однієї сторони, так, бо це якби полегшує навіть переміщення наше, знаєте, це без кордонів. Це економічні зовсім інші стосунки. Це для мене менш важливо, чим та підтримка, яка наявна сьогодні. От що для мене особисто важливо і що я вважаю на сьогоднішній день вже ми маємо. Ми не маємо членства в Євросоюзі, але ми маємо зараз підтримку зі сторони Євросоюзу, причому ця підтримка не тимчасова, а вона буде на роки. І потім вона оформиться і в домовленості створення військових блоків, але знову ж після завершення військових дій в Україні, завершення війни. І, скоріше всього, економічних блоків і, можливо, тоді вже членство в Євросоюз. На завершення. Ми вже маємо і будемо мати підтримку Євросоюзу практично всіх країн. І я думаю, що це дорого коштує, тому що це доволі потужні країни, і я вже не один раз говорив про те, що по валовому внутрішньому продукту, тобто по коштах, по економіці, Європа в разів 7-8 сильніша, чим Росія. Відповідно, підтримка такої сильної Європи для нас край важлива для того, щоб Україна так само стала сильною, так само була в європейській сім'ї, бо ми цей вектор держимо, і з нього ми точно не зійдемо. Особливо молоде покоління просто старшому поколінню цього не дозволить, навіть якби старше покоління хотіло. Але це вже неможливо. Це ще років 10, ну навіть років 7-10 назад це ще була тема така дискусійна. Зараз це вже безповоротний процес. А коли він завершиться оформленням договору вступу в Євросоюз, ну це вже в якійсь мірі формальність. Тобто я рахую, вже точно на завершення цього відео, я рахую, що Україна є вже членом Європейського Союзу не формалізовано, не юридично, а по факту. Ми по факту стали частиною Європи, і Європа нас признала. Європа нас признала не просто суверенною країною, а країною, без якої вона не може обійтися якраз в силу запобігання російській агресії. Тобто не тільки нам уже Європа потрібна, но і ми Європі потрібні. Відповідно, ми по факту стали членами Євросоюзу. А де юре? Ну, доживемо, то буде де юре. Буде приємно, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал і, звичайно, залишите свої запитання і вподобання. І ще буде приємніше, якщо ті відео, які вам сподобались, ви поділитеся зі своїми друзями. Наперед вдячний.